У середині листопада Росія вперше за кілька місяців відновила атаки на енергооб'єкти України. Більше того, якщо раніше кожен великий обстріл концентрувався на окремому сегменті енергетики, тепер же окупанти завдають комбінованих ударів, застосовуючи шахеди, кинджали та балістику. Зважаючи на ці факти, українці мають підготуватися до ймовірних блекаутів під час опалювального сезону.
Ми розуміємо всі виклики, які сьогодні стоять перед Україною. Ворог вже розпочав атаки на енергетичну інфраструктуру з новою силою, розуміючи, що вже прийшла зима, холода, і, звичайно, це виклик сьогодні для України. Але я впевнений, що спільними зусиллями в єдності ми пройдемо цю зиму також, вже третю зиму Великої війни, як і попередні дві.
Опалювальний сезон вчасно розпочали усі громади в області. Нещодавно у Березівці провели нараду, щоб оцінити готовність до зимового періоду. Сільський голова розповідає, до нового сезону громада почала готуватися після завершення попереднього, тож наразі великих проблем немає.
Всі котельні забезпечені генераторами, є в запасі близько 2 тонн дизпалива і бензину, в залежності від того, на чому працює, на якому виді палива працює генератор. Всі працівники котелень пройшли навчання, так що все добре. Є техніка комунальна, близько 6 одиниць, яка забезпечить чистку снігу на комунальних дорогах в разі засніження.
Належним чином підготували до опалювального сезону і заклади шкільної та дошкільної освіти громади.
У нашій громаді 6 загальноосвітніх закладів освіти і 6 дошкільних закладів освіти. 8 котелень на твердому паливі, паливом забезпечені. В цьому році ми закупили 800 метрів кубічних палива. Всі котельні забезпечені генераторами, відповідно пальним, для того, щоб генератори функціонували в разі блекауту.
Під час наради заслухали доповіді старост, керівників відділів освіти, культури та соціальної сфери. Окрім того, нардеп Арсеній Пушкаренко завітав і до однієї з котелень, яка опалює Черемошненську гімназію, аби перевірити, чи справді джерело енергії дає достатньо тепла.
Без попередження, да, приїхав ознайомитися з роботою котельні. Діти цей час навчаються в теплі, все добре, тому сьогодні важливо, щоб всі органи влади на всіх рівнях об'єдналися, і сьогодні так і є, для того, щоб забезпечити проходження максимально комфортно для наших громадян і для найменших українців, і для пацієнтів в лікарнях, і в багатоквартирних будинках, забезпечити проходження цієї зими, щоб наші люди були в теплі. І наскільки сьогодні дозволяє безпекова ситуація, це буде зроблено.
Такі наради проводяться і в інших громадах нашої області на постійній основі, аби запобігти виникненню проблем у разі довготривалих блекаутів.